Bonsoir. Доброго вечора всім. Доброго, гарного, спокійного вечора всім вам. Своє попереднє відео я закінчила оглядом аксесуара для обличчя, а своє сьогоднішнє відео, тобто наступне, я хочу розпочати аксесуаром для обличчя, новим аксесуаром для обличчя. І так, ну, як завжди, ось така об'ємна у нас, ось така у нас об'ємна посилочка. Чому вона об'ємна? Небагато аксесуарів у мене сьогодні, декілька штук, але чому вона така об'ємна? Зараз все по порядку. Так, і так. Так, так і так. Так, розкриваємо. Отже, розпочнемо з аксесуара для обличчя, яке я пообіцяла вам. Значить, це у нас Silver Face Roller. Ось такий де аксесуар. Ось такий. Бачите? В такому вигляді. Так. Відкривається він дуже гарно, дуже так стильно. Така в нього коробка. І коробка ця не проста. Коробка ця на такому, ви його дістаєте звідти, так? І коробка ось на такому магніту. Як ви чуєте? Щолкне. Тобто коробка ось так розкривається так, але тут вкладений магнітик всередині. Бачите, як вона закривається? Зачиняє так. Відкрилась, так вона закривається. Так, знову такий самий чорний мішок. Ну, про ці я вже нічого не пам'ятаю, я не буду на цьому зупинятись, тому що аксесуар металевий, тобто, якщо він навіть і буде трошки краситись, то я думаю, він не буде. Так що інструкція, як завжди. Як завжди, інструкція йде. І сам аксесуар ось в такому вигляді. Ось в такому вигляді. Тобто, у мене є ось такий. Я вам розповідала колись в своєму відео, що я думала, що він повністю металевий, тому що він дуже сходний, так? Що він металевий повністю. Але в мене ці кульки зверху, вони пластикові, якийсь легенький такий пластик плотний. І що ви думаєте, вона в мене тріснула і розскочилась. Я її спочатку намагалася таким пластирем трошки тут зафіксувати, але вона не трималась. І тепер я нею, як і тим старим, що я сказала, що зіпсувала собі той масажер для губ, у мене попередній був новий, я вам показала, а старий я використовую ногу, масажую там, де розтягнення старе дуже застаріле було. І так само цим я так само користуюсь для ніг. Ну, ногу, ту ж саму ногу додаю ще цим, масаж роблю ввечері іноді. От такі, бачите? Так що будьте обережні, бо будете мати ось такого калічку, як оцей мій аксесуар уже. А це такий самий, але тільки новенький. Зараз ми його роздивимося. Ось така упаковка. Знову мені цей дуже подобається цей щелчок. Такий дуже гарний ефект має. І він дуже добре тримається, до речі. Ось він, ось, 1, 2.
Ось такий аксесуар. Це новий. Бачите, можете бачити, абсолютно новий. Працює він, працює він. Ви можете бачити, тут дві кульки, які розташовані так, саме так, як ми робили, як мене і нас всіх партнерів бренду Oriflame навчили в нашому київському офісі. Я дивилась відео нашого київського офісу Oriflame Україна. Нам дуже добре представили масаж, як я демонструвала вам масаж, ну тобто масаж ось так. Да? Ми робимо такі крючки, і от масаж робили ось так. Ми там з вами крем нічний доводили до ладу обличчя ось так. Да? Тепер замість цих пальців ми можемо використовувати ось ці два таких пальчики з кульками, фактично. Як він вмикається? Дуже просто. On. Тут є, повертаєте, обертаєте проти часової стрілки, це буде on, вимкнено, off, вимкнено. Так буде. Ось бачите, він так вібрує. Вони не обертаються, вони просто вібрують. Вібрація дуже сильна. Отак. Проходите. З іншої сторони так само. Дуже приємне відчуття. Ну, оскільки в мене дуже багато косметики на обличчі зараз, як завжди для відео я роблю, то я не буду його батарейку, як кажуть, саджати. Ну, тобто витрачати. Ну, навіть видно, трошки, бачите, вже таке помутніло, бо в мене дуже, дуже така база, дуже наша Giordani Gold, плотна база, дуже плотна. Я беру собі зимову мінеральну з мінеральною основою або омолоджуючу базу, вона дуже плотна, гарна база, цей макіяж, тональна основа для макіяжу Giordani Gold, вона на зиму я беру таку дуже плотну, щоб вона була, знаєте, тональна основа і тональна основа, вона повинна, в основному вона повинна дуже тепло вкривати шкіру обличчя. Зараз вже мороз невеликий, дуже сильний вітер сьогодні був. Вітер такий, знаєте, він не просто він вологий, він ще такий пронизливий, знаєте, з гір, вітер з гір, він дуже такий пронизливий, дуже такий льодовий, знаєте, як з льодовика. Дув такий вітер, як з льодовика. То дуже плотна тональна основа. Я, звісно, прийшла, трошки прибрала її і зверху вже на витерте обличчя, на витерте, поклала нову, але теж таку ж саму дуже плотну тональну основу іну взяла. Трошки іна, вона така легше для того, щоб робити макіяж для відео, але вона також дуже така масна, дуже така, ну, тобто, можете бачити. От у мене ось такі два. Один у мене вже покалічений, <laughs> другий у мене новенький. Я люблю дубль, робити дублі. Я роблю дублі, в житті завжди роблю дублі. Тобто, якщо в мене тільки розумні люди, ну, розумні люди роблять як? От є по дешевій ціні, так? Вони беруть зразу два.
А я беру по одному, тому що, ну, вибачте, ми зараз всі з вами, ті, хто знаходяться не вдома, ми знаємо, що тягати за собою дуже такий важкий багаж з країни в країну кудись, це, ну, дуже недоречно, дуже важко і дуже, ну. А викидати речі, знаєте, взяти два, просто взяти, одним користуєшся, а другий тебе про запас, а потім взяти його викинути, бо важко тягти. Ні, це не для мене. Я такі речі не люблю робити. Я люблю так. В мене є, я собі взяла і користуюсь. Якщо в мене зламалося, я чекаю знижку і дуже добре по знижці. Зараз я його взяла, він там менше 7 євро коштував, розумієте? Хоча його регулярна ціна 40, 40, 40.00 євро, тобто 40 євро 00 євроцентів. За такі кошти я б його ніколи в житті не купила, а купила собі, дочекалася на аутлеті дуже велику знижку. Він зараз на знижці, рекомендую. Беріть, будь ласка. Тепер, ще в мене є ось такий аксесуарчик. А, до речі, чекайте, це ось такий ще у нас є аксесуарчик. Якщо ми заговорили за обличчя, то будемо говорити за обличчя. Ну, я собі взяла ось таку річ. Чому таку річ? Тому що в мене кисть, ця щіточка для нанесення тіней, тільки одна єдина. Одна єдина кисть, і вона в мене, ну, Giordani Gold, вона дуже гарна, але її весь час приходиться мити, розумієте? От я сьогодні нанесла новий олівець, я собі такий в тому замовленні брала, забула вам його представити. Я у наступному відео вам покажу всю, я буду замовляти собі в наступному відео робити замовлення, буду робити декоративну косметику, декілька позицій мені дуже треба. Замовлю там капсули, ті, що я обіцяла вам з вітаміном, це освітлюючи, в мене там є відео Reels, хто бачив ці капсули з сайту Oriflame відео взята. Я беру все з сайту Oriflame, всі відео готові і викладаю. От, і такі самі капсули з вітаміном С, дуже 20%, дуже така, ну, консистенція така дуже, як скажуть, ну, плотна, плотна, щільна, така дуже дієва, тому вона дуже добре прибирає пігментацію, прибирає якісь червоні плями, прибирає якісь навіть постакне, які легенькі такі постакне, знаєте, коли бувають прищі в юності, да, в молодості у людей, а потім такі залишаються такі, як, ну, знаєте, що таке акне і постакне, да? Тобто шрамики такі маленькі. Якщо вони не глибокі, такі, не дуже такі, що примітні, то їх можна цими капсулами з вітаміном С, можна їх прибирати. Тобто це дуже гарний освітлюючий для обличчя продукт, і він також і насичує шкіру, і омолоджує, і таке інше. Ну, це вже буде тема наступного замовлення. А в цьому замовленні я взяла ось таку кисть. Чому таку? Тому що я ще раз повторюсь, я собі її взяла одну Giordani Gold, вона дуже гарна. Але якщо ось такі жирні, такі тіні, такі ось вони такі масні, такі вони, їх важко наносити рівно, так більш-менш. Ну, наносиш, так дивишся, ну, не може, не дуже ідеально, але наношу, я їх люблю, такі тіні, такі масні, жирні. А потім треба дуже гарно після них промивати кисть. І якщо я Промила, її ще треба висушити, а мені ще якісь треба нанести. У мене є тіні олівець, я тінями олівцями користуюсь, але користуюсь такими Giordani Gold сухими, дуже гарна палетка у нас є, там такі сливові і бордові. Ну, тобто я вам її, якщо треба, я в наступному відео, я її вам, кому цікаво, напишіть, я її вам представлю, ту палетку Giordani Gold. Вона дуже красива, дуже гарна, але такі дуже вони також насичені, такі вони такі, але там сухі тіні. І мені не вистачає для сухих тіней ось таку кисть. Ми зараз її відкриємо і подивимось. Оп, бачите, дуже легенько. Раз. Легенько від'єдналась. І ось так вона запаяна повністю приходить, тобто не використована ніким була. Ви наносите ось цим кінчиком наносите тіні, а потім ось іншим кінчиком ви їх розтушовуєте. Тобто ви нанесли тіні, а цим кінчиком ви розтушували. Дуже гарна така зручна кисть. Кисть вона йде, просто йде, зараз я скажу, Dual, ну, Dual Eye Shadow Blush, тобто Dual, ну, дві на кисть у нас для EO Shadow, EO, очі, Shadow тіні, для тіней для очей, ну і brush кисть. Тобто така двійна кисть для нанесення на очі тіней, для нанесення тіней на очі. Ось така. Дуже зручна, я дуже рада їй, тому що не треба без кінця тумити Giordani Gold одну єдину. У мене великих, якось так вийшло, що в мене для обличчя під тоналку, під рум'яна, під пудру, під навіть кисті ще така кабукі мала під пудру або під рум'яна, ці в кульках наші Giordani Голдовські. Ну, різні кисті, тільки великі для обличчя, а ці міленькі, маленькі, тільки одна Giordani Gold для тіней і все. Тому я собі дозволила витратити. Вона коштує там коло 2 євро, менше навіть. Тобто так. Тепер ще у нас є ось така річ. У мене така одна вже є, але в мене в ній я зберігаю ось такі. Це в мене ось, це в мене все, це в мене все Норхен. Це старі вже прикраси ще з перших каталогів, десь з третього або з п'ятого, я вже не пам'ятаю, як почалися у нас ювелірна біжутерія почалась в Oriflame, з каталогу Норхен. Дуже стара колекція. Це була життєрадісна яшма, розумієте? Я навіть пам'ятаю назву. Це яшма. Ось вона така. З цієї сторони яшма, а з цієї такі просто, ну там десь вже десь випав один камінець, два. Тобто такі блискучі, як фіанітики маленькі ставлені. От. І вона ось така, на така крупна цеп, да? Цеп 32 звіна, як в тому анекдоті перерахую, да? Дивись, цепку віддаю на зберігання, дивись, 32 звіна перерахую. <laughs> Анекдот колись такий був смішний. Так, значить, ось така у нас йде, ось така у нас шкатулка. Значить, ця шкатулка має ось таку зіпс. На металевий зіпс, тобто молнії, металева молнія.
Ось така вона всередині йде. Ось з дзеркалом, з відділеннями. Це відділення для кілець, для перснів, для перстенів. Тут іде відділення, тут відділення для сережок повністю, або для мілких підвіски, для підвісок, для сережок, для мілких таких якісь мілкі, може, цепі, які, знаєте, невеличкі такі можна складати. Ось, і також іде, тут іде для браслетів. Так, браслетики, тут крючочки, от 4 крючка. Ви на ці крючочки їх надіваєте, браслетики, і тоді в цей карманчик вони опускаються, тобто, щоб було зручно. Ну, як завжди, тут іде для того, щоб пакетик з гелем, для того, щоб воно від вологи було захищене повністю. Дуже, дуже зручно. Сюди також можна покласти якісь браслетики маленькі. Тобто дуже зручно. Ви дивитесь в дзеркало, бачите, квіти дуже гарні. Квіти, до речі, мають такий, ось так, якщо їх так продемонструвати, вони мають такий дуже, дуже гарний колір, якби ми могли побачити. Це селфі-кільце, воно зжирає весь колір повністю. Вони такого дуже гарного коралового, рожевого, коралового, такий морковно-рожевий колір, дуже гарний. Коротше, ці квіти я підбирала під цей светрик. Вони абсолютно такого кольору майже. Але селфі-кільце на свічу, вони тут якісь білі, а тут якісь рожеві. Ну зовсім, ось якщо так трошки їх прикрити, ось так, бачите? Так, трошки прикрити. Вони дуже гарного кольору, дуже гарного. Так, можна побачити, в дзеркало можна побачити, що вони дуже гарного кольору. Бачите, такого. Дуже гарні квіти. Дуже гарна, до речі, ця шкатулка. Дуже зручна. У мене під косметикою, фу, під прикрасами Норхен така сама. А це я взяла для простої біжутерії. Тобто, для чого? Ну, сьогодні я хочу вам, я в минулому замовленні, ось ви можете бачити на мені, ось такі сережки червоні. Червоні, такі в мене червоні. А тут ще в мене в тому замовленні була, о, я її поклала, комусь демонструвала, хтось з дівчат попросив показати. Я її, ось така, як завжди, приходить дуже гарна, така, дуже така малахітового кольору, дуже красива упаковка, як завжди, зелена. Зараз у нас всі аксесуари йдуть ось ці в такому кольорі. Так само не приймати ванну, не користуватися парфумами, на ці прикраси не можна наносити, зберігати в коробочці оригінальній, не спати вночі в цих прикрасах і витирати сухою такою бавовняною серветкою невеликою. Ось так воно, як завжди, запечатано, ви вже знаєте. Ось таке, це така точно сама упаковка, як вам я демонструвала вам минулий раз, у мене були ці, як перли такі, як штучні перли. Ось такий комплект, бачите? Такий комплект. Дуже багато, дуже багато їх тут є. 6 пар. 6 пар. Я обожнюю ці кольори всі. Обожнюю. У мене всі шалики, всі платки, всі шалі такі, вони мають ось такі кольори в собі утримують. Тобто зараз я наділа такі, вони трошки теракотово-червоні. Тут є такі ось, як Як малиново або вишнево, такі червоні, ці трошки якісь як такі теракотові, як полуничні, а ці такі дуже темні, дуже гарні, насичені, білі, просто білі, прозорі. Потім у нас іде тут ще такі, ось ідуть ще такі оранжеві, такі жовті. Це під той набор, під MB Elixir підійде, під підвіску, і там такі ще довгі такі сережки, так, краплі, да? А тут просто крапельки маленькі, ось такі гвіздки. Також ярко-сині і ярко-зелені, яскраво-зелені, яскраво-сині. Дуже гарно. У мене є синій светр, ви бачили, у мене зеленого багато. Тобто, ну, можна вдягати навіть той шалик, що я в минулому відео надягала жовтий з зеленим. Я взяла, я ж кажу, відволікли, я їх продемонструвала, витягла одну пару цю вже сьогодні наділа, а то продемонструвала, поклала, а хотіла надіти вам продемонструвати ось такі одну зелену надіти, а одну жовту. Ось таку одну зелену, ось жовта, а ось зелена. На одне ухо зелена, на друге жовте. Чому? Тому що шалик, ви бачили, у мене такі жовті кольори, такі насичені оранжеві, зелені, темно-зелені і на білому фоні, так, лимони ті. Ну, я дуже хотіла для вас продемонструвати, так, хотіла одну таку яскраво жовту вдіти, як сонечко, а цю таку яскраво зелену, як свіжа зелена трава, зелене листя. Зелень влітку, да? Нагадує нам. Тобто дуже хотілося мені, і я просто забула в минулому відео надіти одну жовту, одну зелену. Але я той шалик роблю так. В мене такий дуже ніжно-сірий, він майже безкольорний такий теплий шалик є. Я на нього зверху надіваю той з лимонами зелений-жовтий. Так, і так під низ, під пуховик надіваю, йду в крамницю або ще кудись по справах іду, у своїх справах, там в центр города мені треба пройти, проїхати, то я можу під той шалик надівати одну жовту, одну зелену. Можна надівати, в мене є светр білий з червоними, можна одну білу, одну червону, можна дві червоних, можна дві білих. У кого багато дірочок, ще набагато простіше. Наділа одну білу, одну червону, наприклад, одну таку, одну синю, одну білу, ну і таке інше. Тобто можете комбінувати. В кого багато дірочок, взагалі дуже добре. Ви наділи якийсь светр такий або якусь кофтину таку теплу, і у вас там є такі кольори, ви собі беріть собі і комбінуйте. Ну, тобто це моя порада, як, ну, чисто життєва така. Можна, у кого декілька дірочок, можна декілька кольорів. Знаєте, буде дуже гарно, буде дуже яскраво, особливо молодим дівчатам. Якщо я собі можу таке дозволити, мені дуже подобається, то в своєму віці, то я думаю, що дівчата молоді, свіжі обличчя, дуже добре буде яскраво підкреслювати це. Воно просте, це все, знаєте, скажуть, деякі скажуть, людина в віці повинна вже бути, ну, більш подорослішати, да? Нарешті, бути більш такою продуманою, да? Не носити біжутерію, носити золото. У мене є золото, у мене білі сережки, ось вони в білому золоті.
Фіаніт дуже великі, гарні. Ну, я ношу золото, але я більш люблю біле, тому не можна оприділити, не виглядає воно як золото, бо воно біле. А біле воно є біле, біле воно як срібло. Ну, мені під мій колір волосся, платиновий блонд, мені йде більше срібло. Але я також обожнюю такі яскраві прикраси, тому що на такому, ну, воно волосся безкольорне майже, да? Таке ніяке, да? Колір називається такий ніякий, да? Просто білий, просто блеклий, такий світлий, такий як сідий. Ну, тобто я зрівнюю, щоб сивину не було видно. Ну, хочу сказати про те, що на такому дуже світлому кольорі треба робити яскравий макіяж, і можна робити, але не вдень, звісно. І можна носити такі яскраві аксесуари, вони будуть підкреслювати, ну, хоч щось будуть підкреслювати, да? Так. Тепер ось така річ. Цю річ я не розпаковую, а одну я зараз розкрию і вам покажу. Ось це так вона виглядає. Це наш Merry Christmas. Можете бачити, це вже у нас іде Merry Christmas. Тобто це набори, які йдуть вже до Різдва. Що тут є? У мене їх два. У мене їх два, тому я один розкрию, а один поставлю. Так. Зараз чекайте. Так, раз. І, ну, туго розкривається. Дивіться, розкривається воно дуже туго. Не поламайте коробку. Якщо вам цікаво буде, ви будете робити замовлення, то я вам раджу дуже обережно відкривати, бо, бачите, треба якимось ножичком, але не різати, а просто піддіти легенько. Дуже, дуже трудно відкривається, дуже, дуже крепко запечатано все. Так, ну, відкрили. О, <laughs> тут дуже гарна річ, дивіться. Бачите? Ось так. Що це таке? Зараз ми з вами подивимось, бачите? Ось такі бубушки, балабушки такі дві, там дві, там дві. І також написано Merry Christmas і олень намальований ось тут. Так, що це у нас таке? Ну, дивимось. Ан, те, туа. О, бачите? Таке горнятко. Дуже гарне горнятко. Так воно запаковане, так компанія пакує. Це вже такі передріздвяні, новорічні, передноворічні подарунки. Тут у нас іде що? Тут у нас зображено, що це у нас продукція. Що це у нас продукція, ага, це у нас продукція для побуту, для кухні. Але бачите, намальована мисочка і вода. Я так розумію, що її мити в посудомийній машині не можна. Ну, я так розумію. Тому що там, де є позначка, що можна мити в посудомийній машині, на тій позначці, як завжди, у нас намальована така як коробка, як машина, да? Посудомийна. Так, ну, дивимось. Ан, те, два. Опа! <laughs> Так, зсередини вона дуже гарного такого бірюзового кольору. Однаковий колір, такий, така гарна також ручка в неї, бачите? Дуже гарна. Ось така. Такі тут подарунки намальовані, олені, зелень, ялинки, дуже, дуже багато сніжинки намальовані. Тут, ну, малюнок самий-самий такий, як різдвяний. Так.
У мене сьогодні малий зайшли в магазин, а він побачив Діда Мороза такого шоколадного великого і каже: "О, з Різдвом вас!" <laughs> І взяв собі, поклав в кошик цей накупний, покупательський, як сказати. Так, як покупця. Ось. Коротше, я так розумію, розмір у них. Ну, я не знаю, на 40-й ні, ну десь 37-39 десь. Там написано єдин розмір. One size. Один розмір. Один розмір. One size. Єдиний розмір. One size. 90% поліестер, 10% спандекс. Позначка 30 градусів, можна вручну прати, намальована миска. І також і на перекреслене не можна їх в пральній машині, я так розумію, і не можна їх віджимати в пральній машині. Тобто не прати, не сушити, не віджимати, тільки вручну, стірка вручну. Так, що це написано у нас? Frotte Anti-Slip Socks with Tassels. Frotte Anti-Slip, тобто такі не для спання, не для того, щоб надівати після нанесення масок і кремів на ноги, а просто для того, щоб ходити в них вдома, або можна навіть десь в кросовки якісь в теплі. Ну, я зараз ботинки, у нас всі ботинки, всі вже чоботи взувають, так, теплі, вже в теплих ботинках таких. Ось тут ще є такі, для того, щоб не ковзати, якщо хтось носить просто вдома, по підлозі або по якомусь покриттю половому, по паласу, по коврикам. Ну, тобто, щоб воно не було склизьке, воно тут нанесені ось такі крапочки. Мені засвічує селфі, я нічого не бачу, що я вам показую. Так, ну десь ось так приблизно, ось так. Ну, тобто, розмір у них, да, десь так, розмір десь, <clears throat> так, перевернуть. Це, щоб хоч і для себе, не хочеться порвати його. Так, розмір тут десь, я думаю, да, 37-39. Дивіться, от бачите, на руку ще ось де п'ятка буде. Ну, тобто він доволі таки, бачите, вони тягнуться. О, тягнуться, бачите, як тягнуться. Доволі такі великі, великі, такі гарні, такі яскраві. <laughs> Мені подобається, знаєте, я фанат всього затишного, затишного домашнього затишку якогось. Чого ми всі зараз позбавлені, на жаль, позбавлені наших квартир, наших будинків багато у нас. І домашній затишок нам тільки сниться, да? Тільки орендоване, це все, хоч як його незручно, як би не було зручно, як би не було красиво і акуратно, і якось так, ну, зроблено затишок робимо по-домашньому, але то є чуже, своє вже не знаю, коли воно вернеться чи не вернеться. Ну, тобто так. Ну, добре, поки життя триває, поки життя триває, будемо жити, як кажуть, як казав Биков у фільмі, да? Колись в старому дуже фільмі. Будемо жити, будемо жити, будемо жити. Наш український актор гарний дуже був, всі знають його. Певно, я думаю, старше покоління, коли він дуже грав В цих фільмах таких, дуже таких життєвих фільмах гарних, і він так і казав. То я думаю, що доки життя триває, ми повинні жити і думати за сьогоднішній день. От на сьогодні у нас що? Вже почалась зима, у нас холодно, мінус, мороз, вітер дуже льодовий, дуже холодний, дуже такий різкий він. Сьогодні мілке листя несло те, що ще не впало до кінця. Сьогодні воно кидалося, так крутило, ну, як буревій майже був. І ще до того дуже льодовий, дуже таке холодне повітря. А я чекала, як сказати, чекала свої ці теплі шкарпетки. Дуже сподівалася, що вони мені підійдуть. Я поміряю їх, я вже бачу, що підійдуть навіть трошки більше, звісно, чим потрібно, але в ботинки, і вони якраз теплі ще шкарпетки, можна на босу ногу. Я завжди роблю так, не знаю, як ви, щоб було тепліше, я на голу ногу просто вдягаю, навіть не вдягаю колготи, я вдягаю, наприклад, теплі шкарпетки, а потім вдягаю джинси плотні і вперед. Ну, тобто дуже тепло, дуже добре, дуже гарно. Вони високі, ви бачите, у них дуже високий цей проміжок. Зараз модно, ви знаєте, і літні, і якісь такі демо, вони ось такі короткі, бачили, да, продаються, ось такі короткі, якийсь короткий верх тут і здорова лапа. Тут гарний верх, вони доволі високі, вони тягнуться, дивіться, навіть як гольфи, можна тягнути їх як гольфи. От, і, ну, тобто, а якщо хочете, там намальовано, що вручну прати вручну, можна гарячою водою випрати з цим з порошком пральним вручну, вони трошки збіжаться, трошки буде менше кому треба. Ну, в общем, так. Ось така. Така дуже тепла річ, яку я дуже чекала. Знаєте, як кажуть, життя в дрібницях, да? Задоволення від життя все в мілких дрібницях, але вони такі гарні, ці дрібниці, такі приємні, та ще й до Різдва. Отак. Маємо, що маємо. Такий був огляд сьогодні. Повністю аксесуари всі. Сьогодні немає ані доглядової косметики, ані декоративної. Тільки все доглядове повністю. Аксесуари, повністю аксесуари. Ну, якщо вважати, що шкарпетки — це наш догляд за своїми ногами для тепла взимку, то можна сказати, що трошечки доглядовий. А також пензлик, дуже зручний пензлик для тіней, якому я дуже рада, тому що він мені дуже потрібен. Ну все, був такий огляд. Всього вам доброго. Тримайтеся. Гарного вам вечора. Всього вам найкращого. До наступного відео. Au revoir.